Не треба рятувати приміщення стоматологічної поліклініки.
Так Олександр Ломако звернувся до представників громадськості, які нині активно обговорюють подальшу долю приміщення дитячої стоматологічної поліклініки. За словами виконувача обов'язків Чернігівського міського голови, це питання не в пріоритеті і кошти на демонтаж у бюджеті 2024 не закладалися. Про це йшлося на ранковій нараді у муніципалітеті.
Проєкт бюджету, який голосували на виконкомі, який є затвердженим, немає там жодної копійки на цей демонтаж. Ні в пріоритетах наших на найближчий час цього питання немає, тому що точно не до цього. Щось рятувати, створювати якусь мильну бульбашку і потім героїчно заявляти, що домоглися того, що змінено рішення, не потрібно. Відверто, щиро всім говорю, немає таких планів, не було.
Водночас демонтаж зруйнованих шкіл на Подусівці планують здійснити, адже є зацікавленість у міжнародних партнерів допомогти з цим питанням. Роботи виконуватимуться у співфінансуванні, донорські кошти і частково з місцевого бюджету.
У нас є напрацювання, що це буде демонтовано не за кошти громади. Але розуміючи, що будуть нюанси або буде потрібне співфінансування, ми заклали строчку 2,5 мільйони, яких ми знаємо, що не вистачить, але ми показали, що це для нас пріоритетне питання, ми хочемо його в цьому році почати вирішувати і вирішити. То по стоматології немає навіть строчки.
Таким чином, цьогоріч понівечену рашистськими снарядами будівлю на Княжій не чіпатимуть. І хоча споруда вже понад півстоліття є пам'яткою історії місцевого значення, цей статус вона одержала завдяки проживанню там російського письменника та революціонера Гліба Успенського, постать якого нині підпадає під закон про деколонізацію. Відтак об'єкт культурної спадщини внесли до переліку на зняття статусу, що має затвердити Мінкульт.
Дякую історикам, які долучилися до обговорення, представникам громадськості. Можна обговорювати, давати пропозиції. Ми до цього питання все одно рано чи пізно повернемося. Я думаю, не в цьому році точно. Не в цьому році точно. Щодо наступного не знаю. Будемо дивитися, яка ситуація.
Додамо, дитяча стоматологія не припинила свою діяльність, а релокувалася в приміщення міської стоматологічної поліклініки.